Наш народ має багату культуру, величезний скарб, який складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. З прадавніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, обрядах. У них пояснюються та обґрунтовуються взаємини між людьми, цінності духовної культури окремої людини і народу. Ви бачите куточок української світлиці другої половини вісімнадцятого і першої половини дев'ятнадцятого століть. Тут затишно розташувались такі речі: бомбетля, лавка, а біля неї дитяча люлька, трюмо та скриня. Усе в хаті було ретельно продумано і виконувало свою невід'ємну роль, адже на невеликій території потрібно було залишити місце для роботи, а не тільки для відпочинку. Бомбетля – це свого роду ліжко, яке знизу укладалося соломою, а потім домотканою простинею. Воно завжди було дбайливо застелене, не можна було сідати на ліжко протягом дня. Також ви бачите багато вишитих подушок. Вони завжди були викладені на ліжко від найбільшої до найменшої. Біля ліжка стояла лавка, а біля лавки люлька. Мати мала можливість заколихати своє немовлятко, а на стіні красувався килим. Саме він не тільки прикрашав стіну, а робив її теплою та затишною. Скільки праці, часу, таланту і терпіння було вкладено в нього. Не один день та ніч потрібно було потрудитись, щоб вишити таку красу. У кожної дбайливої господині на підлозі були вистлані доріжки. Їх виготовляли із старої тканини. Вони були теплими та зручними. Також у мальовничий інтер'єр хати вписується скриня. Скільки цікавих речей господиня поміщала в ній. Сюди складали одяг, рушники, полотно, прикраси. Скриню господарі ставили завжди на видному місці, а скринником довіряли бути найшанованішим родині, майже завжди була скринником бабуся. Робили скрині тополі, берези, вільхи та верби. Дівчата готували придане, яке складали у скриню, яку пізніше забирали із собою.
Рушники – одвічні обереги українського народу, які з'явились приблизно п'ять сторіч назад. Вони з давніх давен були своєрідним обличчям оселі, відтак і господині. По тому, скільки і які вони були, складалося враження про жінку, а також про її господиню. Ознакою охайності та працьовитості жінки була чиста гарно прибрана хата, а також чистий рушник на похваті. Ними оздоблювали картини, сімейні фотокартки, портрети, прикрашали просто на стінах. Ці пишні, святкові декоративні рушники, як дорогі реліквії, зберігалися у родинах та передавалися від покоління до покоління. З рушником ушановували появу немовляти в родині, проводжали в далеку дорогу батька, сина, чоловіка й коханого, зустрічали рідних та гостей, шлюбували дітей, проводжали людину в останню путь. В українських народних обрядах рушники є символом злагоди і краси, вишивали їх до будь-якого свята, будь-якої урочистої події. У музеї представлені рушники різних регіонів України. Особливої уваги заслуговують ось такі.
Великодній рушник, вишитий Козюк Мартою Олександрівною, а також лемківський рушник із вишитим віршем про Україну, подарований Грицюк Юлією. Кожне зображення на рушнику несе в собі особливий сенс. Наприклад, дерево життя, світове дерево, дерево роду, дерево квітка, вазон – це все символ роду, безсмертя та нескінченного життя. Квіти – це символ краси і любові, птахи – символ свободи і щастя, виноград – символ радості та краси створення сім'ї. Візерунки на рушнику відображають традиції рідного краю та віддзеркалюють його багатовікову історію. У кожній хаті був куток, на якому висіли образи та ікони. Ними прикрашали вишневими гілочками, паперовими та живими квітами і травами. За образами завжди ставили пляшки із свяченою водою.
У музеї ви можете побачити багато різноманітного посуду, який виготовлений з глини або дерева. Прикрасою приміщення є чорний глиняний глечик кінця дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття, привезений з села Войнилів. У нашому музеї ви можете побачити товканець, в якому господиня кислила молоко, посудину, в якій господар зберігав вино, тарілки, горнятка, миски, макітри та глечики. Усі речі мали своє відповідне місце. Порядок свідчив про злагоду між домашніми. Ткацтво – це одне з найдавніших і найважливіших елементів національної культури українського народу. Основним матеріалом для ткацтва служив льон, коноплі та шерсть. Для того, щоб з'явився виріб, спершу жменьку конопель або льону ділили на ручейки, ламали, м'яли, били на бетельні і на завершення терли на терниці. Після цього волокно микали на гребені, готове прядиво складали у повісьма. З нього микали мички, які вичісували дерев'яною гребінкою або металевими щітками. Пряли на верстаті й на прядці. Готові нитки змотували на витушці. Зняту звідти пряжу парили, пряли, інколи білили на сонці. Із домотканого полотна виготовляли чоловічі та жіночі сорочки. Процес від посіву до виготовлення, наприклад, сорочки тривав цілий рік. Дослідники розповідають, що у давні часи процес вишивання можна було назвати ритуалом, до якого залучалися із чистими світлими думками, вкладаючи свою позитивну енергію. Вишивальниці, володіючи мовою орнаментального письма, через лінії, кольори та візерунки створювали унікальну річ для себе чи рідної людини.
Вважалося, якщо вишити чужий узор на сорочці, це взяти чужу долю на себе. У вишиванках наші пращури вчилися зашифровувати візерунками, кольорами доброту, щастя, любов та багатство.
У давні часи переважали первинні традиційні кольори, нитки фарбували за допомогою рослинних барвників власного виробництва. Старий стиль зберіг себе в червоно-чорних тонах та темно-синіх візерунках, жовтий був рідкісний і з'явився пізніше. Для наших предків вишивана сорочка була щоденним одягом, однак, якщо це була буденна сорочка, то вона була менш декорованою, аніж святкова. Сорочку не позичали, не продавали, не одягали чужої, аби не перетягнути до себе різних бід та не віддати свого здоров'я разом із нею. Сорочки вишивали на комірцях, рукавах та понизу, щоб до людини не мало доступу усе лихе і недобре. Коли у родині народжувалася дівчинка, баба-повитуха старалася призвичаїти її до батьківської енергетики. Тому немовля завертали у стару батьківську сорочку, щоб воно переймало чоловічу енергетику, бо жіночу мало уже з утроби матері. Дівчинці перші сорочки вишивали з простеньким узором, з декількох хрестиків, синіми ниточками. Цей візерунок був на чисте, щасливе життя, присвячене Богові. Дівоча вишивана сорочка була довгою, манжети та поділ повинні повністю закрити жінку, щоб енергетика не розкидалась. Дівчата не показували свого тіла нікому, вже не кажучи про сторонніх. Вона захищала стан дівчини, її тіло від сторонніх поглядів, похитливих думок та наврочень. Вишивка була різноманітною, але підпорядкована своїм законам і вподобанням. Використовують різні техніки – низь, гладь, мережка. Переважали геометричні та рослинні орнаменти. Сорочки слугували справжнім оберегом. Чим молодша людина, тим більше вишивки було на рукавах. З роками вона зменшувалась. Верхня частина сорочки була з тонкого полотна, а нижня – з грубого, і називалася підтачка. Фундаментальним узором гуцульської вишивки був ромб, він виступав самостійним елементом, навколо якого виписували інші орнаменти. Костюм складався із довгої вишитої сорочки, поясного одягу у вигляді одного або двох нешитих полотнищ, орнаментованої або картатої вовняної тканини, запаски. Зверху на сорочку одягався кептар або сердак. На голові у дівчини був вінок, а у заміжньої – хустка. На ноги одягали плетені або шкіряні постоли. Комплекс чоловічого одягу складався із вишитої сорочки до колін, що підперезувала шкіряним поясом. Головний убір становила валяна шапка. Взуттям служили личаки або постоли. У прохолодні пори року вдягали сукняну свиту, а взимку – кожух.
Лялька-мотанка – українська народна лялька, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Лялька-мотанка виконується виключно шляхом намотування, не має обличчя і несе в собі тепло людських рук, любов і турботу, з якою зроблена. Лялька-мотанка – одна з найдавніших народних іграшок, яка, пройшовши крізь тисячоліття, існує і є популярною навіть сьогодні. Здавен у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль сімейного оберегу, була символом матері-прародительниці, символом мудрості.
Кожен малюк міг змайструвати собі таку нехитру подругу, яка втілювала в життя всі ті ролі, які так прагнула приміряти на себе чи не кожна дитина, від дівчинки, що заблукала в лісі в пошуках грибів та ягід, до мудрої і доброї бабусі, до якої хочеться звернутися за допомогою. Також збереглися відомості про те, що дівчині перед заміжжям мати власноруч майструвала і дарувала ляльку-мотанку – символ жіночої мудрості. Робились ляльки-мотанки з тих матеріалів, які були під руками, чи то солома, чи старі непотрібні речі, а одягалися у клаптики старого одягу матусь і бабусь. Тому не дивно, що така лялька, зроблена власноруч, оспівана піснями, обласкана казками, одягнена в усе своє, найкраще, рідне, вважалася символом родинного оберегу. Якщо в сім'ї хворіла дитина, то їй робили спеціальну ляльку-мотанку, яку змотували з тієї трави, яка допоможе при даній хворобі, і давали дитині. І забавка, і цілющий ефект. Лялька-мотанка не випадково не має обличчя. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами обличчя, будь то очі чи ротик, може прив'язувати до себе душу того, хто нею грається, і нести за собою небажані наслідки. Саме тому лялька-мотанка зазвичай безлика або на личку хрест, солярний знак, знак сонця, дуже сильний оберіг. Лялька-мотанка ні в якому разі не шиється, не проколюється голками чи шпильками, виключно мотається, звідси й походить її назва – мотанка. Там за вікном нуртує сьогодення, а тут, де тиша ніби вкопана стоїть, по-своєму, святкові і буденні, законсервовані миттєвості століть. Щоб ми могли своє вчорашнє знати, мов книгу знань, що погортати час, довірливо, очима експонатів, минуле наше дивиться на нас. Пам'ятаємо, традиції – це наше коріння. Щоб українському роду не було переводу, треба пам'ятати його звичаї, бо це наша родовідна пам'ять, історія та культура, яку ми повинні вивчати, щоб передати наступним поколінням.